Всім привіт! Ви на каналі Кури у дворі. Зараз я вам дещо покажу. Я знімаю зараз відео, щоб показати, як мої кури несуться. Вони сидять, несуться в два, сл- два слої. Одна курка знизу, інша курка зверху. І я зайшов тільки що, дивлюся, сидять кури, а вони одна на іншій. Так одна зверху, друга знизу. Давайте зараз перенесемося в курник. Ми перенеслися в курник. Ось одна курка вона мене злякалася, там інша сидить. А з цього боку ще одна сидить. Коли я дивився, то ця сиділа там, а тут сиділа така ще біла зверху цієї. Але та біла, напевно, втекла. Зараз давайте подивимось, може під цією куркою є яйце. Вона кричить на мене. Ні, а в неї яйця немає. Цю погладим. Вже півень прийшов на розвідку, що тут робиться. А цю я, вона зараз, напевно, злякається. Ну, але що, давайте для контенту спробуємо. Чш-чш-чш. Біжи. Ось там три яйця. Поки що я брати не буду, хай вони ще понесуться, донесуться всі, тоді вже зберу. Може, я зніму YouTube Shorts і коротким відео викладу, як яйця збираю. Добре. Всім. Ой, чекайте, я вже хотів з вами прощатися. Ми ще маємо зараз курям їсти дати, вибачайте. Добре, давайте я зараз наберу зерна і ми зустрінемось. Ось я набрав зерна, ось зерно. Зараз давайте їм висипемо. Хай їдять. Опа, опа. Зараз чекайте, бо слизько. Боюся. Боюся послизнутися. Бо як послизнуся, то й вда- вдарюся, що можна щось собі зламати.
Та я стараюся е, бути акуратним, бо я от, я йшов. Я йшов. Вибачте, я нечаянно зупинив. Я зараз дорозкажу. І я йшов і чуть не впав, на, але на сніг це ще таке, а як в болото впасти, то це погано. Штани будуть грязні, весь буду грязний. Зараз ми ще з вами замочимо курям зерно. Ми замочимо, я покажу, як я його буду давати. Давайте я зупиню, ми наберемо зерна, я наберу зерна за кадром, і тоді вже залиємо його водою і поставимо, щоб воно е, замокало. Але головне, щоб воно було без плісняви. Його треба, щоб воно один день постояло в воді, злити з нього воду, і злити з нього воду, і щоб воно проросло. Кури гарно його їдять, я їм пробував давати. Давайте я зупиню і зустрінемось, як будемо замочувати зерно. Ось я набрав зерно у відро. Там тут кукурудза і пшениця. Радя ще давати горох, але у мене гороху на даний момент нема. Давайте зараз наберемо води. Я зупиню, налиємо води сюди, і я поставлю його, щоб воно проростало. Зараз ось я заливаю його водою. Зараз я виключаю. З нього досить. Я його зараз чимось перемішаю, а там злию з нього воду. Зараз я вам покажу ще одних курей і розкажу про можливості півня. Який це цікавий півень. Дивіться. Зараз в мене ось тут є ще кури. І їх, в них курник там біля моїх курей, і їх туди треба загонити. І коли їх зранку випускаєш, півень заганяє курей сюди. Він біжить за всіма курми і загонить їх сюди, щоб вони ніде не залишилися. І він так кожного ранку робить. Коли буде гарна погода, я вам зазнімлю. Ходіть подивимось, чи нема там яйця, і вже буду з вами прощатися. Зараз подивимось. Так. Ні, яйця нема. Добре, я буду з вами прощатися. Зараз ми ще дійдемо до курей. Добре, я буду з вами прощатись. Всім па-па!